Близькість між людьми – це не тільки слова і дотики, не тільки спільні моменти радості. Це ще й здатність бути разом, коли сил майже не залишилося. Коли кожен день перетворюється на боротьбу, коли втома осідає в тілі важким тягарем, а емоційний ресурс здається вичерпаний. Саме в такі моменти пари починають віддалятися не тому, що любов зникла, а тому, що обом складно навіть на хвилину вийти з стану напруження й дозволити собі просто бути поруч. Коли людина виснажена, вона автоматично закривається. Думки зосереджені на тому, як впоратися з поточними викликами. І стосунки здаються чимось, що може почекати. Але це пастка. Близькість не зникає в один момент. Вона розчиняється у мовчанні, у звичці не доторкатися без причини, у втомі, яка змушує засинати, не бажаючи більше ні про що говорити. Як повернути одне одного, коли немає сил? Перше, що варто зробити, це дозволити собі бути втомленим, не звинувачуючи одне одного. Визнати, що зараз важкий період, що ресурс справді обмежений, і це нормально. Не очікувати, що все вирішиться за один день. Не вимагати від партнера більше, ніж він того може дати. Близькість починається з прийняття. Ми зараз виснажені, але це не означає, що ми втратили нашу любов. Наступне – це знайти найпростіші способи відновити контакт. Це не обов'язково має бути довга розмова чи спроба повернути пристрасть, коли її поки що немає. Це можуть бути маленькі кроки. На мить взяти партнера за руку, торкнутися його плеча, просто притулитися без слів. Фізичний контакт важливий навіть тоді, коли немає емоційного ресурсу, бо тіло пам'ятає тепло іншого, навіть коли свідомість зайнята чимось іншим. Тож варто звернути увагу на побутові моменти. Іноді ми думаємо, що близькість – це щось велике, що потребує особливих зусиль. Але насправді вона часто ховається в простих речах. Разом випити чай, подивитися фільм, навіть якщо ви мовчите весь час. Лягти спати, просто тримаючись за руки. Близькість – це не завжди слова. Вона може жити в дрібних або найдрібніших звичках, які нагадують «я тут, я поруч». Ще один важливий момент – говорити про втому, не звинувачуючи. Замість «ти зовсім не звертаєш на мене уваги» можна сказати «я скучив за тобою, навіть якщо ми разом». Замість «ми віддалилися», я хочу бути ближчим до тебе, але поки не знаю як. Такі слова відкривають двері до діалогу.
а не закривають їх докорами. І найголовніше – дати собі й партнерові час. Відновлення близькості – це не разовий акт, а процес. Іноді достатньо просто почати помічати одне одного знову, щоб поступово повернути те тепло, яке, можливо, здавалося втраченим. Любов не зникає, якщо про неї не забувати, навіть у найскладніші часи.